Це просто шедевр. Давай, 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 давай. Кс-кс-кс. Спить. Спить, моє чудо. Ти моє чудо. Мамин котик, мамин. Лиже мені вуха. А. Вас теж вони так вилизують? Скраб. Боже, який в тебе гострий язик. Мать моя женщина. Це капець. Мене так Лінда не лизала. Давай, а потім горло перегризеш. А. Та що ж з ним? Ну що з ним не так? Ну пишіть, чого вони так лижуть? Вас теж так лижуть? Він може час лизать сидіть. Угу. Да. Люди, якщо вас так не лиже чоловік, заведіть кота. Дивіться. Все, у мене скоро морда, бляха, потріскає. То є фест. Чувак, ти мене лежиш уже три минути. Ну все. Там сережка. Там сережка. М. М. Давай з цього носу нема. Кс-кс-кс. Цьом, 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 цьом. На.
То фінал. Ай, кусай. На, ногті. На, попорть Жені манікюр. Не хочеш? Попорть. Попорть Жені манікюр. Давай. Женін манікюр, бігом. Взять. Чужой. Нализався, тепер спить. Заберу палець, встане. Держу палець. А, Женя казала мені колись, покажи на світло, як ногті блистять. М, бляха, диви, блистять. Прикольно, вони взагалі червоні. Прикольно. Спи, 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 я ногті показую. Спи, спи, спи. Давай, давай, спи. Слухай, боцман, чи як тебе? Спи, спи, спи. Спи без пальців. Ну, все, спи з пальцями. Коротше, ти мені працювати будеш давати чи не будеш давати мені працювати? Давати будеш мені працювати? Чи ти будеш лазити по мені? А працювати? Працювати, кошак, будеш давати? Кажи. Коротше, він зайнятий своїми труднощами. Можна працювати, чоловіче? Не можна? Працювати будемо? Ай, не кусайте, мені що, вени хоч перегризти? Ми працюємо, да. Давай, давай, чухрай. Так, хто хоче пілінг рук? Лице, руки, масаж. двадцять чотири на сім. Передумав? На, угу.
Кусає, облизує. Ні, ну руки приємно. Прям кайф. Так, чувак, не прикушуй, мене блох немає. З цим все в мене добре. Підбуль, ти мене гризеш? Так і живем. Загризає, гризе, кусає. Слухайте, аукціон, продаю кота. Кіт лизак, лизун. Не? Не продавать? Передумав. Дивиться на мене, думає, мать, ти чо? Ти охренела? Да, кажи, ти охренела, мать? Мать охренела? Твоя мать охренела? Говори.
Нахуй мені ланці.